Доброго дня! В роботі в нас побував Toyota Land Cruiser 200, 19 рік випуску, і ми дооснастили її ось такою величезною автомагнітолою, в народі зветься Tesla Style, в такому форм-факторі, де в нас є 13,5 дюймів дисплейчик. Операційна система Android нам дозволяє керувати, встановлювати різноманітні додатки. Зараз розміщу телефон позручніше. Отож, що ми маємо? Ми маємо звичайнісінький Android, який нам дозволяє викачувати додатки з Play Market. Це можуть бути навігаційні додатки, відеододатки, музичні додатки, все що завгодно, як на звичайному планшетному комп'ютері. Є опція CarPlay, яка дозволяє нам підключити iPhone та використовувати додатки з вашого смартфона. Це навігаційні та музичні додатки. Тобто це з навігації може бути Waze, Google Maps, якісь інші навігаційні додатки, які підтримує опція CarPlay, або музичні додатки Google Maps, Spotify, також сюди переносяться меседжери. Ну і CarPlay бере на себе керування телефонними дзвінками в такому більш зрозумілішому, простому форматі. Магнітола в нас замінює весь штатний функціонал, тобто зберігає його, керування кліматом нікуди не пропало. У нас є отака крутілочка, крутимо її, збільшуються оберти пічки. Цією крутілочкою можемо збільшувати, зменшувати температуру. Клімат-контроль в нас тут по заводу стояв чотирьохзонний, все зберіглося, ми можемо керувати кожною зоною окремо, спрямування повітря, все це зберіглося. Є фізичні кнопочки, там виключення кондиціонеру, аварійка переноситься в такий форм-фактор. Я думаю, що тут все зрозуміло. Також зберіглися всі налаштування, які були по автомобілю, бортовий комп'ютер, налаштування автомобіля, датчики тиску в шинах. Автомобіль у нас також був і залишається з системою 3D, тобто 3D круговий огляд. Включаємо задній хід, і на екрані в нас все далі працює, всі налаштування. Працює штатна кнопка переключення. Зараз виключаємо задню, продемонструю ще роботу кнопки. Так, режим, виключаю. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на Toyota Land Cruiser 200, показую ще з різних ракурсів, як вона красиво виглядає. Якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Land Cruiser 200, ласкаво просимо, автостудія «Гараж 23». Звертайтеся, поставимо таку і у ваш автомобіль.